Що ж, покажу вам мій morning routine, чим я займаюсь кожного ранку і так на протязі певного часу. Мені в клініці дали ось такі два засоби. Це шампунька, якою я буду користуватися, безсульфатна, наскільки я пам'ятаю. Не дуже сильно в цьому шарю, але, здається, безсульфатна. І також спрей, який я маю наносити на свої всі зони для того, щоб воно краще заживлялось, для того, щоб там не було корочок, не створювались і так далі. Як це все відбувається? Бере Олександр таку штучку і наносить собі на зону пересадки. Так. Сьогодні, до речі, роблю перший раз це без дружини. Трохи складніше попасти, але я спробую. І на маківку. І також на зони, з яких у мене забиралось волосся, на донорські зони також маю нанести. Не знаю, чи в мене там вийшло, щоб все попасти скрізь, де потрібно, але, здається, все ок. І далі я очікую 15-20 хвилин, і після цього у мене йде миючка. Не на 100% впевнений, що зможу вам показати все ідеально, як відбувається вся помивка голови, але тут що важливо пам'ятати. По-перше, це повинен бути невеликий потік води. Тобто, ми не можемо сильно бити струєю води по нарощеному волоссю, бо графти ще там не до кінця прижились. Тому, якщо ми беремо саме цю частину, ми або маленький потік води, або ось так на руку наливаємо і просто дотримуючись, ні в якому разі не можна ось так чесати по голові, а ось так просто легенько доторкуючись, я змиваю спрей, який був нанесений. До речі, іноді спрей не змивається повністю, але від цього нічого страшного немає, тільки візуально може бути помітно, що спрей залишився. І вода також повинна бути не гарячою. Бачите, він потроху сходить. Що ж стосується донорської зони, звідки ми набрали волосся, тут вже можна просто легенькими рухами змивати. Наступним етапом я використовую спеціальну шампуньку. Її потрібно взяти на руки і розмилити саме в руках. Не на голові, бо можна залишити графти просто на руках. Намилив і також легенькими рухами я просто на зоні, на якій в мене була пересадка, просто касаннями це все роблю. Який красавчик.
Ну і на зоні, де в мене була донорська зона, да, звідки забиралось волосся, я можу вже такими легенькими рухами просто змивати. Ну тут, здається, все. І знову далі змиваю. Такими ж легенькими рухами, натискаючи на зону пересадки. Ну, в принципі, я вам скажу, у мене дуже навіть непогано вийшло, навіть без дружини. До цього робила раніше дружина. Сьогодні її немає. Я справився. <laughs> І фінальний важливий етап – це витерти голову, і витирати її чи там сушити не можна, можна тільки виключно бумажними полотенечками, також легенько прикладаючи до голови на зоні пересадки, от такими макаючими рухами.